Нова модифікована соя зі смаком бекону. Що буде з цінами на соняшник, тримати чи продавати, що буде з портами і яка стратегія у фермерів на двадцять четвертий рік. Все це та ще багато цікавого у цих агрономових новинах. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AGRO Digital Holding, а ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Почати хочу з просто веселої, відволікаючої новини про нову генетично модифіковану сою, тільки вже вона не там до гліфосата і дікамби разом стійка, а нова генетично модифікована соя зі смаком бекону. Я насправді прикалуюсь, не зі смаком бекон, бекону, а з профілем амінокислот із бекону. Да? Тобто соя – це високобілковий продукт, який ми з вами вживаємо, хочемо ми того чи не хочемо, в різних виглядах, да? Там через м'ясо або напряму через там, те, що продається в магазині. А зараз вчені зробили сою, в якої є повністю амінокислотний профіль, такий самий, як у свинини. Да? Тобто це там соя зі смаком свинини, ну смак, понятно, буде не свинини, але для організму цей, людини він буде сприйматися точно так само, як свинина, як свиняче м'ясо. Так що дуже скоро ми з вами зможемо відмовитись від свиноферм і будемо вирощувати свинину прямо з бульбочковими бактеріями у нас з вами на полі. Друга новина, мабуть, сама важлива, сама шокуюча. Ціни на соняшник із там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч зараз упали до десяти, там десять п'ятсот в безналі вчора були. Можливо, коли ви дивитесь це відео, ще нижче упали. Відповідно, за готівку це виходить там дев'ять, навіть вісім п'ятсот. Деякі регіони, понятно, там де логістика трошки дорожча. Але ціна падає і падала, падала, падала. Всі такі... І а що робить? Спочатку здавали, почались черги на, на маслоекстракційних заводах, але зараз трошки якось трохи все зупинилося і всі думають, а що ж буде далі? І я вам хочу сказати дякую, аграрії, дякую вам, що зупинилися і перестали, бляха, продавати соняшник. Тому що світова ціна на соняшникову олію поки що стабільна, вона поки що не почала падати. В попередніх новинах я розказував, що дуже сильно буде давити пальма, бо в неї перевиробництво, дуже буде сильно давити соя, бо в неї перевиробництво, до речі, ціна на сою вже впала, да, ви побачили, теж в минулих новинах я розказував. От, а це теж олійні продукти, в ріпака теж з урожайністю все нормально, це теж олійна культура. От, і це все перевиробництво олії буде давити на ціну на соняшник, але Поки що ціна на соняшник, соняшникову олію, да, стабільна в світі, да, і ф'ючерси ще до сих пір там на біржах заключають там по вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот доларів. Відповідно, в нас там на кордоні вона коштує там сімсот п'ятдесят — сімсот доларів приблизно. От. Тобто ціна ще не впала, а ціна на соняшник впала, угадайте чому? Тому що це ринок. Да? Я вам постійно розказую про попит і пропозицію, да, що зміна попиту або пропозиції на десять відсотків може змінювати ціну на п'ятдесят відсотків, тобто в два рази. Так от, що ми бачимо? Зросла пропозиція, да? Тобто всі фермери накосили соняшника і давай бігом здавати. Давай же ж ми що-небудь бігом здамо, бо ж треба купити там протруйники, добрива і за паї розрахуватися. І е, почали здавати соняшник. Чого? Тому що в нього прибутковість е, з гектара більше, ніж у збиткового ячменя, швидше за все збиткового е, ріпаку, і непонятно у всіх по-різному, е, у кого збиткові, у кого не збиткові, пшениця, да? Пшениці. От. Відповідно, у соняшника була нормальна економіка, а давай здавати соняшник, поки на ньому хороша економіка. Всі пішли здавати соняшник, попит, пропозиція, да? Тобто е, пішла пропозиція рости, да? Відповідно, попит е, дуже, дуже швидко задовольнився, всі мези забили свої запаси, а фермери кажуть: купи, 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 купи у мене сімку. От, а, соответственно, мези такі: ну ладно, давай я на тисячу гривень дешевше куплю. Дальше везуть, ну ще на тисячу гривень дешевше куплю. Дальше везуть, і ще на тисячу гривень дешевше куплю, і ще везуть. І таким чином ми з вами дійшли вже до десяти тисяч за тонну з п'ятнадцяти. І реально оцих там п'ять тисяч гривень з тонни, це поки ціна на олію, там заключені вже контракти. Ну, я думаю, там великих наших гравців в Україні точно заключені валютні контракти з поставкою там в листопаді, в грудні, в січні. Там, відповідно, вони <laughs> зараз фіксують просто сумасшедший прибуток просто через те, що ви, колеги, всі захотіли одночасно здати соняшник. Будь ласка, зупиніться, хай він полежить, він не скисне за один-два місяці. От, хай він собі полежить, поки наші мези е, перероблять те, що ви вже навезли. Да, якщо ви зараз далі будете дешево здавати, вони накуплять собі запасів дешевих ще більше. От, і потім хрен піднімлють вам ціну. Да? Тобто, опять же, попит, пропозиція. Якщо попит від мезів е, не відросте, да, якщо не, ну, не появиться багато попиту знов, а він появляється, коли ви перестаєте здавати. От, якщо попит не відросте знов, то ціна так і буде на рівні десяти тисяч триматися. Тому, будь ласка, зупиніться, не здавайте соняшник. Соняшник не буде їхати на, на експорт, він весь має подивитися у нас в Україні.
на соняшникову олію, і олія має поїхати далі у вигляді майонезу або у вигляді олії, власне, вже туди далі на експорт. Тому, колеги, те, що ви не дозаробили там по дві, три, п'ять тисяч гривень на кожній тоні соняшника, це, вибачте, тільки ваше рішення. От, понятно, що є ситуації, коли ну, треба гроші, да? І треба це якось вирішувати. Ну, понятно, що в цій, в цій ситуації, ну, треба здавати. Да? Але якщо ви можете не здавати, будь ласка, поки не здавайте. О, щас мені це вийдуть, вийдуть ці новини, позвонять з Growex Трейда, скажуть: Бодя, <laughs> у нас нормально їхав соняшник, на що ти в новинах сказав не здавати? <laughs> Розстріляють мене, сам собі, сам собі в ногу стріляю. До речі, Growex Trade везе зараз дуже багато соняшника, дуже багато пшениці і скоро почнеться кукурудза. Якщо хочете скористатися послугами Growex Trade, тут на відео буде номер телефона і під відео так само буде номер телефона Growex Trade. Позвоніть, скажіть: здрасте, в мене там лежить таке, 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 і вам сформулюють ціну на нього, скільки воно реально коштує. До речі, про кукурузу згадав, що скоро буде кукуруза. Читаю наступну новину. Наближення активної фази жнив кукурузи все більше тисне на ринок. Так кажуть аналітики. І так, дійсно, дуже скоро почнуться жнива і в нас, і в Європі, і в Штатах. Да? Тобто ми в північній півкулі одночасно у нас починаються жнива. Ну, тобто, там Вінницька область, там, або там, не знаю, Миколаївська область збирає кукурузу, там, як Техас, наприклад. Да? Ну, типу, ми в одних широтах знаходимося, тому дуже скоро почнуться жнива кукурузи. От, а, у всіх кукурудзяних регіонах і приближення жнив кукурудзи на фоні того, що я так само в минулих новинах розказував, що буде перевиробництво кукурузи дуже сильне. І ще крім перевиробництва кукурузи, Штати перестали продавати кукурузу китайцям, от, то, відповідно, вільної кукурузи, яку всі хочуть продати на ринку, буде багато. От, і плюс ще й хороший врожай, це все зараз буде давити на ціну, тому е, оця унікальна ситуація, <laughs> вибачте, коли кукуруза стоїть як пшениця, да, це ненормально. Кукуруза нормально, коли кукуруза коштує там в два, а то й в три рази дешевше за пшеницю. От, а зараз ми бачимо, що е, я ось зараз слухаю фермерів, вони кажуть, та ми не будемо більше вирощувати цю пшеницю, фак пшеницю, ми її більше не будемо сіяти. Чого? Та диви, яка економіка в кукурузи. Кукуруза там, вон, десять тонн з гектара скосив а, і заробив там вдвічі більше, ніж із пшениці. Я кажу, а то, що ціна на кукурузу дорівнює ціні на пшеницю, це ненормально і дуже скоро це закінчиться. Ви про це не думаєте? Вони такі, ну, блін, ну може пронесе, може ми все, все одно заробимо. <laughs> Ну такі авосники, фермери. Тому, колеги, продовольчої пшениці швидше за все буде дефіцит. До речі, ми вже зараз бачимо дуже велику премію від фуражу до хоча б тройки, я вже не кажу про двойку.
Ми вже бачимо, що її дефіцит, ну тобто на борошно зараз уже в Україні дефіцит. Фуражної пшениці, та, яка конкурує з кукурузою, її багато. Пов'язано це з тим, що у нас з вами не було нормальних добрив, ми з вами не дали нормально азоту. В наступному році, через те, що у фермерів немає грошей, швидше за все проблема буде ще більша. Да? Тому хто може виростити з мінімальними затратами двойку або тройку, тобто продовольчу пшеницю, та, яка йде на борошно, там, на макарони і так далі, то вони будуть більше нормально заробляти. Хто вирощує фураж, ну, розрив буде дуже великий. Зараз я дивлюсь, що це вже плюс-мінус п'ятсот гривень, як який регіон, да, між тройкою і фуражом. Да. Я думаю, що до весни цей розрив може бути і тисячу гривень, а в наступному році, якщо збережеться така тенденція, що ми не можемо виростити собі продовольчої бляха пшениці, от, то я думаю, що розрив може бути і ще більший, тому що фуражна, вона, ну, конкурує з кукурузою, з кормом. Да? Тобто там, іспанці вирощують хамон, там, прошуто і так далі, з там, нашого з вами ячменя, кукурузи і пшениці фуражної. От. А турки хочуть і італійці хочуть борошно, і нам з вами треба борошно, і Європі треба борошно. От. А щоб отримати борошно, треба продовольча пшениця, другий, третій клас, я вже не кажу за перший. Да? От, а її не можна зробити, тому що нема нормальної кількості добрив, в першу чергу азотних. До речі, про добрива. Всі радуються, ой, ціна на добриво впала, тепер можна купити добрив. Є такий дуже, ну, на перший погляд, непомітний факт, да? Але, вибачте, найбільший експортер, да, тобто продавець добрив в світі – це Росія, да, це свинособача федерація. От. І якщо ми бачимо, що ціни в світі на добрива почали падати, то це наслідок того, що москалі придумали, як продавати свої добрива. Мова йде і про комплексні, і про азотні, он як вони б'ються там навколо зернової угоди, да, що от нам треба там Одеса-Тольятті аміакопровід, да, для того, щоб, ну, можна було торгувати своїми добривами, щоб можна було на, продавати, да, свій аміак. Тому, да, те, що ціна на добриво впала, це, звісно, хорошо, от, але причина цього падіння нам не сильно приємна, тому що валюта йде далі в свинособачу федерацію. До речі, раз ми вже заговорили про, про Ердогана, Путіна і зерновий коридор, то тут є такий набір дуже важливих новин. Да? Перше, Путін з Ердоганом не домовились, да? Не, не працює знов зерновий коридор. Чого? Тому що москалі захотіли, щоб їм зняли обмеження на свіфт із їхніх банків, плюс запустили аміакопровід Одеса-Тольятті, плюс, щоб вони могли продавати офіційно добрива, да, тому що зараз вони їх в чорну продають.
Так само, в принципі, як і дизель, да, і дуже багато добрив, які ми з вами купуємо із якихось там третіх країн, да, на них там штампік стоїть, не знаю, там якийсь Єгипет, Сірія там, чи ще щось. А, вот. А насправді це можуть бути російські добрива. Чи там написано турецькі, це можуть бути російські. З дизелем така сама історія. Там намагаються це якось блокувати, але, ну, бляха, цей чорний ринок, він <laughs> все одно якось пролазить, якось воно працює. Отже, поки що Ердоган з Путіним не домовились. Вибачте, не з Путіним, з <clears throat> Лом. Да. Не можна його називати по-нормальному, в принципі, як і всю їхню країну. Тому поки що коридор не працює. Більше того, якось випали з цього процесу китайці, да? А китайцям дуже хочеться нашої кукурузи. Чого? Тому що американці більше не продають їм кукурузу. Тому я не знаю, мені здається, що якось, якось би це мало би запрацювати, але, бляха, поки що не працює. Да? Тобто Сі Цзіньпін поки не робить так, щоб кукуруза з України поїхала в Китай. От. Чи хочемо ми продавати Китаю кукурузу? Питання теж таке двояке, тому що ви бачите, що відбувається зараз. Китайці, да, типу руками корейців будуть постачати зброю в Росію. Ну, типу, Китай скаже, що ой, ми там напряму не постачаємо зброю в Росію, але вони всі запчасті, там, вибухівку і так далі завезуть все в Північну Корею до того Кіма. Не того, що з Миколаєва Кіма, да, а до того, що корейський диктатор. Завезуть все до Кіма, в Кіма там раби на заводах все соберуть і будуть постачати то все в Росію. І то все буде летіти знов, знов нам з вами на голову, що, що в принципі дуже неприємно. І таким чином буде китайський хаб постачання Росії. І тому стоїть питання, чи хочемо ми продавати кукурудзу китайцям? <clears throat> Ладно, це політичне питання. Моя думка така, що Китай все-таки не напряму, але підтримує москалів, тому треба з ними бути дуже обережними. Сюди ж про зерно, море і коридори. Ви бачите, що нам погодили передачу еф шістнадцять. Плюс на фоні того є новини, що Чорне море патрулюється британськими літаками. Крім того, ви бачите, що морські дрони кошмарять весь російський флот по всьому морю. Вони вже там ракети чуть ли не з причала в порту запускають. От. А крім того, ось дуже, що мене надихає, ну, мене особисто, да, оця інформація про вишки Бойка, да, що ГУР провели операцію, я надіюсь, ви бачили це кіно, що ГУР провели операцію, захопили вишки Бойка, і вони знаходяться там В середньому десь сто кілометрів від берега України. Таким чином, я думаю, що з їх допомогою можна засікати всі москальські кораблі, які є в Чорному морі, які заходять в західну частину Чорного моря. І з платформи еф шістнадцять їх можна буде потім дуже легко, класно мочити. От. А знищувати нам прийдеться з вами самим їх, да, і для цього welcome там, морські дрони, протикорабельні ракети для літаків, для платформи еф шістнадцять, там, можливо, ще якісь засоби. Ну, тобто, гарпуни і Нептуни не достають далі, ніж сто п'ятдесят — двісті кілометрів від берега. Тому вони малоефективні для цих цілей. Тому нам треба інші засоби ураження. От. І я маю надію, що все-таки якось це запрацює, да, що буде достатня кількість гепардів і патріотів, щоб закрити, вибачте, хоча б зараз Рені Ізмаїл, да, тому що, ну, кошмарять єдині наші порти. Це сказується на нашій з вами ціні, що, ну, нам з вами стає дорожче возити, і, відповідно, ми з вами менше заробляємо. От, тому маю надію, що буде достатня кількість Пе Пе О для, хоча б для портів Одеси, Одеської області, тобто Рені Ізмаїл, понятно, але нам дуже треба, щоб поїхали на порти саме Одеси, ті, які були задіяні в зерновому коридорі. Чого? Бо їхня потужність набагато більша. Да? І це дасть нам змогу стати знов частиною світового ринку, і логістика у нас з вами буде коштувати не сто доларів, да, а логістика буде коштувати там двадцять, тридцять, окей, сорок доларів. Ми з вами будемо більше як наслідок заробляти, Україна буде отримувати більше валюти. Пазлік складається, що вроді як це має статися, але вибачте, бляха, ми живемо з цією надією вже дуже-дуже давно. Стратегія фермерів на двадцять четвертий рік – це пересидіти. Да? Тобто рахуйте собівартість, якщо зараз у вас є прибутковість там хоча б десять, двадцять, тридцять процентів на пшениці, ріпаку, на ячменю, ні, ячмінь всіх швидше за все збитковий, окей, пшениця, ріпак, соняшник, зараз почнеться кукуруза, якщо є хоча б двадцять-тридцять відсотків прибутковість, є сенс здати там десять, двадцять, тридцять процентів. Чого? Тому що зараз всі сидять на зерні і такі думають, здавати чи не здавати, тримати чи продавати. Але я вас, вас зараз трошки налякаю, що в світ, світ зараз, економіка світова, знаходиться в рецесії. Уже третій квартал поспіль, четвертий, швидше за все, так само буде рецесія. Відповідно, є дуже великий ризик того, що ось зараз бахне. Да? Ось цей, ця криза, яку всі ждали в двадцятому році, коли ковід почався, да? Коли почався ковід, все почали заливати бабками, щоб, ну, типу, там, світова економіка встояла, щоб світ встояв. І це, це як відтягнуло, да, світову фінансову кризу. Але зараз все виглядає так, що Ну, я, я хочу помилятися, насправді, але виглядає все так, що от-от все бахнеться, да? Що економіка світова просто піде в одне місце, причому надовго, да? Можливо, навіть на рік, можливо, навіть на два. Чого я про це з вами зараз говорю? Якщо а, світова економіка починає провалюватись, якщо починається світова економічна криза, то саме перше, що дешевіє, це commodities. Тобто вся сировина – зерно. Зерно – це commodities. Да? Тобто те, що ми з вами вирощуємо, пшениця, кукуруза, соя і так далі, воно теж в першу чергу почне дешевшати, дешевшати і ще раз дешевшати. Тому, якщо почнеться світова фінансова криза, саме перше, що подешевіє, це сировина. От, а ми з вами, вибачте, сидимо з повними складами сировини. А, тому, нагадую, да, що як, ви, якщо ви порахували гроші, собівартість свою, є прибутковість там хоча б десять, двадцять, тридцять відсотків маржинальності, да, там, ну, наприклад, собівартість там пшениці п'ять тисяч, да, там, получається продати по п'ять з половиною, наприклад, да, просто цифри там, з голови. Або там собівартість соняшника, там, не знаю, дев'ять тисяч, можна продати там, по одинадцять. Там, окей, є сенс тридцять відсотків від вашої продукції здати, зафіксувати, увага, зафіксувати прибуток. Чого? Бо якщо ціна далі буде падати, ви будете фіксувати збиток. Да? І краще зафіксувати маленький прибуток вже, чим потім великий збиток на все. Просто ділюсь з вами своєю суб'єктивною думкою, як я зараз бачу на ринок там, з точки зору аграрки, з точки зору макроекономіки, плюс я як агроном зсередини його розумію, тому вам це проговорю, що є такий дуже великий ризик. Читаю наступну новину. В Україні суттєво подорожчало борошно. Колеги, не подорожчало борошно, да, і хліб не подорожчав. Воно просто підтягується до реально світової ціни, тому що коли всередині в нас були великі запаси, велика пропозиція пшениці на борошно, то, відповідно, ціна була низька, да, і премії за класність, за борошно, не так, за те, що з цієї пшениці можна зробити борошно, не було ніякої премії. Плюс, так як запаси були великі, то ще й пшеницю всередині було купувати дуже дешево. Да? А зараз ми вже там трошки більш-менш є частиною світового ринку, але з дуже дорогою логістикою. От, і ціна світова все-таки підтягується. Крім того, є велика премія за борошномельну пшеницю, тому борошно і хліб буде дорожчати, щоб відповідати ціні на борошномельну на продукцію. Ну і є дефіцит на борошномельну пшеницю, вже говорив про це. Ну і закінчити хочу новинами про експорт. Польща і надалі буде блокувати Транзит, да, експорт нашого зерна через Польщу. Польські фермери лобіюють свої інтереси, польські фермери молодці, нам з вами треба з них брати приклад. От. Але позитивна новина в тому, що Болгарія з п'ятнадцятого вересня, я записую відео п'ятнадцятого вересня, Болгарія з п'ятнадцятого вересня дозволяє імпорт з України зерна і транзит і так далі. Тобто можна через наших друзів-болгарів все возити, да, в них там є і мези, і перевалка, і, в общем, кстати, через Хорватію почали возити не на море. Да? Наше зерно поїхало на море. <laughs> Блін, кстати, наше зерно з вами поїхало в Хорватію на море. Тому що з України через Хорватію в хорватські порти зараз їде наше з вами зерно. Отак. Ви сидите, значить, в комбайні, да, чи в тракторі, а ваше зерно поїхало в Хорватію на море. <laughs> І на цій позитивній новині я хочу з вами ще поділитись важливою новиною. Почався а, зараз а, набір на Фермер два нуль. Це дуже крута навчальна програма а, для всіх, хто хоче бути прибутковим в двадцять четвертому році, для всіх фермерів. А, кількість місць обмежена, а, уже а, йде набір. Посилання на Фермер два нуль і телефон Академії так само буде під цим відео. Ми вже почали попередній продаж соняшника Кобзар. Дуже всі клієнти щасливі. Ми зараз отримуємо багато відео, багато відгуків, там по дві з половиною, по двадцять вісім центнерів, там по три тони його зараз збирають. Люди дуже щасливі, соняшник дуже крутий, тому в наступному році його буде трошки більше, але на всіх знов-таки не вистачить, тому зараз купити по передоплаті Кобзар дуже вам рекомендую. Так само посилання на Кобзар і телефон Growex Market знайдете під цим відео. Ну, а в мене йде зараз додатковий набір на клуб агрономів, тому запрошую вас в свою спільноту. Вся інформація так само за посиланням під цим відео. Велике вам дякую, що додивились агрономові новини. Хай прибуде з вами урожай і перемога.